Ну що, друзяки, виявляється, чоловік, який підстрелив ТЦКшника в Полтаві на заправці, був і є військовослужбовець, якого к єбеням нахуй вивели, блядь, поза штат, платять копійки після поранення, блядь. І от така історія. І він, як виявляється, визволяв свого брата з полону ТЦКшників. І що, блядь? А що нам розказують, блядь, засоби масової інформації? Що піздець, військового підстрелили, блядь, терористи напали. Саме найцікавіше в цій всій історії, що, блядь, в цьому всьому, що відбувається, винна сама влада. За кожні вчинки є відповідний наслідок. І тут нехуй перекладати, блядь, вину на простих людей. Нехуй піздіти, блядь, і викручуватись. Винні самі, блядь, що до цього призвели, що почали процес грьобаної, блядь, бусифікації робити, блядь. Всьо. І винити, перекладати відповідальність на когось не вийде, блядь. Не, вообще не вийде. Правда завжди вилізе. І правда завжди, блядь, і зло переможе, блядь, буде переможене, блядь, добром. Добро переможе зло.